Доброго дня, друзі! Вас вітає компанія Duval Україна. Зараз ми проведемо для вас огляд моделі 5137. Це найфункціональніша піч кухня модельного ряду Duval. Модель має повністю чавунний фасад та вагу у 120 кг. Обладнана двома повноцінними конфорками та духовкою з емальованим піддоном. Топочна камера футерована шамотною цеглою. Ця модель має господарський ящик. Тут ви можете зберігати посуд або сушити дрова. Також маємо систему чисте скло. Хочемо звернути вашу увагу. Це єдина піч в Україні, яка вміщує в топку цілих 10 кг дров. Для замовлення саме цієї моделі пишіть у Директ.